Всіх вітаю на моєму каналі. В цьому відео хочу показати, як йде процес виготовлення гітари на токарний станок. На самому шпинделі приварив цю шестерню, закріпив. Раніше вона відключалася, але вона тарахтить, вирішив її приварити. Зроблю, щоб вона відключалась десь тут. Потім зроблю ось таким планом якусь приспособу на ласточкин хвіст, щоб вона від'їжджала і виключалася. Тут зробив ось такий редуктор шестеренчатий, який понижає передачу. Ходовий винт, тут в нього шаг шість. Тут планую зробити на втулках, щоб можна було це знімати. Тут приварив ось так втулку. Коли буде якась потрібна мені якийсь шаг, буде просто одягатися ця, зір, ця шестерня і виставлятися, який шаг буде. Зараз на даний момент планую зробити це все, щоб підводилась шестерня це ось таким планом. Ось тут буде стояти шестерня. Зараз спробую показати наглядно. Ось, наприклад, буде шестерня. І ось таким планом вона буде підключатися. Тут, де верхній підшипник, ось сюди я одіну ще один підшипник і зроблю ось таку направляючу до цієї, до цієї шестерні. Якщо так з'єднати, буде реверсна передача, щоб різати ліву різьбу. І планую встановити тут між цим ще одну шестерню, щоб можна було включати реверс і пряму передачу. Все це буде на підшипниках, тут буде зроблена направляюча, воно буде розкладатися, ця вся передача. Зараз зберу, покажу, як це все виглядає. Всі шестерні зроблені на, не на втулках оцих, а не на таких втулках. Вони теж калені, але я вирішив зробити це все на, на підшипниках з двох сторін, щоб все не грохотіло воно, не було ніяких люфтів. Спочатку думав зробити, як зробити бендикс маховика, щоб виїжджала ця і включала переда... включала саму гітару як стартер. Але потім вирішив поставити тут малу, щоб сильно не, пов... не, не повишати редуктор цей шестеренчатий, тому що сильно велике передаточне число буде, якщо встановити цю систему. Якось так. Зараз вона ось так працює. Що ще було зроблено? Тут вирішив встановити квадрат. Тут наростив вали, повдівав на них ось такі Виточив ось такі, наростив їх, посверлив тут три отвори. І тепер яка швидкість треба, ці болти підпружинені, заточені там на краю. І яка швидкість потрібна, тепер мене висовуєш і ставиш, яку треба швидкість. Дуже зручно. Вийшло дуже гарно. Зараз буду продовжувати набирати гітару цю. Ось проточив вже шестерню. Вставив дистанційну втулку та підшипник. Зараз буду запресовувати. Так. Зараз запресую. Однією рукою незручно показувати, пресувати. Зараз буду точити сам палець під цю шестерню. Основа в мене така. Палець запресується сюди, буде триматися. Так, ось вже проточив другу шестерню. Вони однакові по зубам. Все, підшипники будуть з двох сторін. Це буде пряма передача, це реверс включатися.
Зараз запресую підшипники та буду це все підганяти на гітару. Так, отже, я завершив виготовляти саморобну гітару цю. Як казав раніше, встановив реверсну передачу та пряму. Якщо треба реверс, закручуємо гвинт, вона касається цієї передачі. Ця просто опускається вниз. Якщо потрібно пряма, зроблена таким чином. Так це все підтягується. Виточив шпильки М двадцять. Тут приварив лист десятки, профрезерував квадрата, щоб вона була під кутом, під яким треба піджимати, і під таким вона піджималася. Тут теж нарізав різьбу М двадцять, зробив ось таким планом, зробив ось таку П-образину. Ця шестерня у мене на двох шатунах. Шатуни на підшипниках всі зроблені. Вона їздить ось так. Якщо треба змінити, там, наприклад, шестерню, шаг якийсь, який другий інший потрібний, відпускаємо цю гайку, беремо іншу шестерню. Шестерня виглядає таким чином, в неї чотири пази, вона просто одягається на неї і все. І вся ця заміна. Якщо, наприклад, поставити ось таку шестерню, тут у нас сімдесят шість зубів, буде шаг один. Якщо поставити ось таку шестерню, буде шаг п'ять. Тепер буду підбирати ось ці шестерні, які не будуть попадати, буду робити, виготовляти їх сам. Станок трішки грохотить, тому що сильно близько підведений сам вінець маховика і шестерня. Треба її трішки відвести, поставити сюди дистанційні шайби. Зараз покажу, як працює це все діло. Включаємо пряму.
Що планується далі зробити? Сюди встановити направляючу якусь, щоб відключалась дана шестерня, щоб вона постійно не, не крутилася. Далі буду займатися. Встановив вже індикаторну стійку свою саморобну. Тепер буду підганяти шаги. Тут поставлю якусь деталь, буду опиратись, крутити і дивитися, скільки мені потрібно, який шаг робити. Маточною гайкою цією задоволений, працює дуже гарно, навіть без шариків фіксується все, тому що тут шаг крупний і вона глибока. Сама гайка широка, получилось дуже гарно. Залишилось приварити, зробити ручку сюди. Все це виглядає з таким планом. Всім дякую за увагу. Всім добра та й миру.